Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми поговоримо із Любомиром Гузаром про те, як потрібно виховувати молодь. Скажіть, будь ласка, якщо людям змалку не прищепили відчуття відповідальності, чи можливо його розвинути вже у дорослому віці?
Ну, я думаю, що можливо, все можна надолужити, хоча воно є трудно. Чим далі, тим трудніше. Знаєте, є така дуже гарний рядок в поезії Тараса Шевченка, який, може, тут можна до певної міри пристосувати. Раз добром налите серце увік не прохолоне. Значить, якщо воно є налите з дитинства, так як в тій поезії, то воно лишається з людиною на ціле життя. Але як чим далі воно, так би сказати, наливається то серце такими дуже фундаментальними якостями, як любов, відповідальність, чим далі, тим трудніше. Бо, власне, в тій найбільшій юності, в дитинстві, людина формується найбільше. І що дитина одержала в дитинстві, то залишається найглибше і найдовше. Краще не відкладати.
А якщо в нас є така проблема, що доросле покоління зараз не є відповідальним і через це в країні є багато проблем, чи можемо ми зараз це змінити, чи потрібно починати з наступних поколінь щось змінювати?
<laughs> Ні, треба проповідувати батькам нині. Правда, наша, я щиро вам скажу, не маю особисто багато досвіду, скажімо, за останні роки, але так, скажімо, тому 15 років, на жаль, мав такий прикрий досвід приглядатись, як дуже непідготовані молоді люди до подружнього, сімейного, батьківського життя. Ну, я не знаю причин, я не буду в це входити тепер, але факт є, що, скажімо, рівень сімейного життя не так високо стоїть, як повинен стояти. То значить, батьки, так мені також, на жаль, ще й сьогодні кажуть ті, хто має безпосередній контакт з молодими батьками, що батьки не є дуже добре підготовані до своїх завдань.
Ну, це, я думаю, до великої міри вина їхніх батьків. Пам'ятаємо, що таку річ була, що за часів радянських влада старалася виховувати дітей. Старалася, щоб діти якнайменше були з батьками. Тому шкільний час і відпочинок і було без батьків дуже часто. Ну, держава державою. Знаєте, держава в першу чергу виховувала, старалася виховати людей, ну, я так скажу, до великої міри безвідповідальних, таких, що були би радше, ну, добрими знаряддями, послушними рабами, одним словом. Ну, і в такому душі виховували, на жаль. То є батьки батьків, чи батьки сьогоднішніх батьків. І вони не мали, вони самі були позбавлені того, що дуже важливе в процесі виховання. Значить, щось вони, може, від своїх батьків одержували, але дуже мало. Бо держава старалася не допускати батьків до виховного процесу. Ну, тепер же ж вони мали своїх дітей, у тих, що сьогодні є батьками, друге покоління, наступне покоління, яке, на жаль, від своїх батьків не одержало, бо батьки ті не знали, як це зробити, не одержали цих основних якостей, скажімо, тої любові, тої відповідальності, тої здібності спілкуватися, того довір'я один до одного, того відчуття один одного, тої потреб своїх ближніх, чого дуже мало. І мені кажуть, що ще багато є, навіть, скажімо, в наших школах. Ну, а то вже більше далі, як сім'я, також відношення до дітей все ще є дуже-дуже радянське. Ну, що ж тепер робити? Треба старатися. Головно, я думаю, тут церква, але також і суспільство повинно робити дуже серйозні заходи, щоб допомогти отим, що сьогодні є молоді батьки, щоб їм допомогти в якийсь спосіб хоч трошки надолужити за те, чого вони не дістали, щоби вони, в свою чергу, могли передавати своїм дітям, щоб їхні діти, ті, що сьогодні є, народжуються, ті, що сьогодні діти, щоби вони вже діставали ті Ті гарні душевні прикмети, які так дуже важливі в людському житті. Отже, треба старатися, дуже усильно старатися. Я думаю, тут головно має велику відповідальність церква. Чи супроти тих людей, які до церкви ходять, які церковні, що скажу, віруючі, щоб їх виховувати в тому душі того справжнього батьківства, тої любов, батьків, які передають своїм дітям найкращі життєві якості.
А зараз дуже часто говорять про те, що на молодшій школі діти обговорюють політичні події, і тобто батьки при них говорять про політику. Чи є це нормальним, чи батьки не мали б так робити?
Якщо ми говорили виключно про політику, ну то трошки забагато. Якщо там, значить, вдома говориться про політику, то цілком природно, бо говориться про погоду, говориться про віру, говориться про красу, говориться про природу, про так дуже багато речей говориться. І між тим також можна щось про політику. Значить, бачите, діти також прислухаються, дуже важливе, як батьки говорять про політику. Дозвольте мені, я вам дам примір не з політичного життя, але діти прислухаються. Приходить там, скажімо, батько, звідкись приходить, з роботи чи звідки, і хвалиться. Як то йому вдалося втекти від даїшника? Він сам їхав зашвидко, їхав проти правил, але йому вдалося якось, що його не зловили. І він тим хвалиться. Ну, як він таке говорить, діти слухають, а, то треба так робити, як тато робить, правда? Ну, я даю це як примір, який, на жаль, трапляється. Тепер ж залежно, як батьки говорять про політику. Якщо говорять позитивно, це дуже добре. Чому не виховати дитини в пошані для закону, для політиків, для, значить, для цілого устрою державного, якщо говорять позитивно? Навіть якщо тут і там вкажуть на якусь там щось, якісь недоладки, що то не є. Це також належить до життя. Але як говорять виключно негативно, ганять політиків, політичну структуру, ну, діти виростають в такому душі, і вони вже з тим йдуть в життя. І коли прийде час, щоб вони були політиками, вони починають так діяти, як вони заслухали у своїх батьків.
Безвідповідально, хабарництво і так далі, і так далі. То все починається вдома. Якщо батьки говорять позитивно, то значить, навіть якщо говорять про якісь прикрі речі, але говорять в такій дуже, як би то направити, що то треба направити, що робити, як, чи щоб дитина жила позитивними цінностями, я не бачу якоїсь тут особливої труднощі, може радше навпаки. Діти повинні виростати, маючи поняття про все. Тільки що це поняття повинно бути позитивне.
А діти беруть приклад з того, що їм говорять батьки, ну, дослухаються до цього, але діти так само отримують інформацію з інших джерел, наприклад, інтернет, і тут батьки не можуть їх проконтролювати. Що з цим робити?
Ну, а бачите, діти де чують? Від батьків, від вчителів, від духовенства. І також сьогодні дуже масово з інтернету. Значить, батьки мусять контролювати, скільки інтернету дітям давати і дозволяти, і які програми дивитися. Знаєте, остаточно батьки не можуть бути байдужі до чого. Нема. Так, знаєте, сьогодні інтернет, вчора то було телебачення, діти годинами сиділи перед телевізором, ну, то є дуже шкідливе. Батьки мусять контролювати, на що діти дивляться. То не може бути, що тато і мама, а, Богу дякувати, що там тихо собі сидить, дивиться. Ну-ну-ну-ну. Треба дивитися, що дитина дивиться, на що. І треба це контролювати. І треба, значить, вибирати такі програми, які є позитивні, які дитину будують. Бо, бачите, тут є дуже важливий елемент. Сьогодні, вже попереднє покоління через телебачення, але сьогодні далеко більше через інтернет, діти дістають неймовірне велике число інформації, з якою вони собі не вміють дати ради. Бачите, дитина сьогодні знає так багато, але вона не знає, що з тим робити. І та інформація формує дитину. Дитина розгублена, дитина, властиво, <laughs> я б сказав, приголомшена тою інформацією. Батьки мусять контролювати, скільки можна дати дитині і що можна дати дитині.
Бачите, на жаль, і в телебаченні, і в інтернеті дуже багато брехні сьогодні, несамовито. І таких понять дуже негативних. Та я, значить, я не зрячий, я не дивлюся, але то, що мені оповідають, що на телебаченні сьогоднішньому, яке, знаєте, морально здеградоване поняття того, що появляється. І то, знаєте, людей тим годують. Це бідна дитина. Дитина також дивиться, але вона не знає, що з тим собою робити. І тому дитина дуже терпить. Терпить, значить, на майбутність. Якщо вона буде з такими поняттями, з тою брехнею виростати, ну, то що можемо сподіватися?
А потім ця дитина виростає, вона часто відділяється від батьків, стає студентом, їде в інше місто. І оці студентські роки вони вважаються найкращими. Що має бути орієнтиром для такої вже юної молодої особи? Ну, бо хочеться якось пожити весело ці кілька років, але щоб це не було якось не по-божому, а морально. Що тут потрібно, на що звертати увагу?
Ну, перше всього, щаслива дитина, яка винесла моральні вартості з дому. Значить, то ви правильно кажете, скажімо, дитина, ну, скажімо, там то народна школа, ну, то ще є, дитина слухає. Після того дитина, скажімо, той стає таким юнаком, юнак, юначка, такі вже середня школа, а тим більше як вже ліцей. Якщо вони, то є час, коли вони починають критично думати, починають застановлятися, оцінювати. Якщо вони від батьків своїх з малку одержували, так би сказати, добре наставлення до життя, то їхня оцінка, я думаю, буде нешкідлива, або щонайменше далеко менше шкідлива. Тепер же ж студент, це вже думаючи, це вже діти, то вже не діти, то вже є студенти, то вже є молодь, яка думає. І тепер, ну, бачите, <laughs> я маю таку, мене так вчили, я то вам перекажу, як мене вчили. Приглядайся людям. І приглядайся, чи те, що ти бачиш, чи воно тобі подобається, а не тільки чи воно подобається, чи ти думаєш, що воно є добре. Як людина поводиться, як говорить, як звертається до других, як спілкується, різні події, яких ми стаємо свідками. Тепер же ж, якщо я те, що мені подобається, і що я, то добре, що він робить, як то гарно він повівся, як то мені подобається, я бачу, що це є справді добре.
Чого наслідувати? Те, що я бачу, погане. Наприклад, як люди кричать один на одного, або проклинають, лихословлять один одного, або як так шорстко, неприємно ставляться. Ну, вже не така річ, як там обкрадають чи що, то само зрозуміло. Як то бачимо, тоді треба би це відкинути. Я не хочу таким бути. Мені здається, тут студенти, студентська молодь, мусить більш справді критично. Чим більше добра вона з дому принесла, з свого дитинства, тим легше їй судити. Але навіть дитина, яка, скажімо, не дістала того всього з дому, якщо вона має настільки розуму, настільки відчуття, а молодь, звичайно, має досить багато відчуття того, що добре, правдиве, гарне. І це є дуже цінні, так би сказати, прикмети молодої людини. Молодь реагує. Але якщо вона старається, так сказати, критично своє враження упорядкувати, то вона дуже багато зискає. Якщо, тим більше, бачите, що дуже важливе, товариство. Якщо товариство студентів, молодь між собою є добра, позитивна, Богу дякувати. Інколи одна погана особа може дуже негативно впливати на товариство. Знаєте, одне гниле яблуко псує всі, цілий мішок, цілий кошик яблук. Так само і тут. Від таких людей треба сторонити. Як я відчуваю, що та людина якось на мене негативно впливає, то, що вона робить, мені не подобається, тримайся далеко від таких. Дуже добре є, значить, що? Коли молодь має нагоду спілкуватися з добрими людьми, якщо їхні, скажімо, професори, викладачі, чи я тут говорю про тих, хто далеко від рідного дому, від батьків, від близької родини. Значить, там поїхали на університет, до школи і так далі. Якщо вони мають все ж таки нагоду з гарними людьми, добрими людьми спілкуватися, головно професори, але це не тільки в школі. Як вони мають також нагоду спілкуватися поза школою, скажімо, в товаристві, бувати в товаристві добрих людей, це надзвичайно важливе.
А часто люди вірять такому стереотипу, тому що ми дуже часто можемо це почути від старших людей, що от в наші молоді роки все було так добре, а тепер молодь пішла зіпсута. Чи правда, що кожне наступне покоління все гірше, гірше, гірше?
Ні, то не є гірше. Не є гірше. Тільки то є таке типове. Трошки така, знаєте, ах, то за наших часів то було інакше. Але то є така, знаєте, не треба того надзвичайно серйозно брати. То таке, знаєте, питоме для старших людей. За наших часів було інакше. То часи зміняються. Знаєте, за <laughs> наших часів їх їздили кіньми, а сьогодні їздять автомобілями, а завтра будуть їхати гелікоптерами, вертольотами. Та певно, що буде інакше. Але чи ти їхав кіньми, чи ти їдеш автомобілем, чи будеш їхати там вертольотом в майбутньому, то завжди треба було і завжди буде треба їздити обережно. Не шаліти на дорозі, поводитися коректно. Тут, знаєте, то є то, що то кожне покоління старше, а не так, як за наших часів. То не конче відноситься до моралі, то дуже часто відноситься до цілком зовнішніх речей. Хоча є також і певний моральний елемент. Я дам вам примір. Моя мати, то вона вже давно померла, але моя мати мені оповідала, що коли вона була молодою дівчиною, ще в школі, значить вже вона була в такий семінар, вчительський семінар то називалося, приготовлялася бути вчителькою. І каже, ну так знаєте, як то буває, молодь іде на забаву, на танець. І каже, в її часах, то є початок 20-х років, вона казала, коли на залю приходила жінка розведена, то порядні люди виходили. Сьогодні, на жаль, на розведених ніхто не звертає уваги. Правда? Сьогодні, знаєте, люди то приймають як щось, ну, самозрозуміле, не відкидають що. Так, тоді під цим оглядом, можна сказати, зайшла дуже поважна зміна.
Не можна чого заперечити. Але з другої сторони треба бути обережним, я повторяю. Бо старші люди в якийсь спосіб, так би сказати, хочуть ніби себе трошки зробити ліпшими, прикрасити себе. Ну, ми були ліпші, і ми сьогодні є ліпші, бо ми були ліпші. Ну, то треба, знаєте, <laughs> добре приглянутися, чи справді вони були ліпшими. Чи ми, знаєте, старички, чи ми справді були такими дуже добрими дітьми. Та дехтось був, але дехтось не був.
Добре, дуже дякую вам за розмову. І наскільки ми зрозуміли, молодь можна виховати, і Блаженніший Любомир розповів нам як.
Треба виховати. Виховання починається від батьків. Треба нам дуже, то, що перед тим ми говорили, дуже подбати, щоби сім'я була здорова, морально здорова, суспільно здорова. Значить, треба Наполеон, славний полководець французький. Дуже мав він, ну, можна про нього різно говорити, але дещо, що він сказав, направду варто взяти під увагу. Він казав, матір дитини треба почати виховувати 20 років перед народженням дитини. Одним словом, мати, треба матір виховувати, ну і розумієте, батька. Їх треба виховувати, щоби вони були добрими батьками. Та пара, через яку прийде життя, дар життя до дитини, то не тільки дар життя. Знаєте, народження – то є досить простий процес, але виховання. Щоби, значить, мусимо дуже над тим попрацювати. І то суспільство, якщо хоче бути здоровим, мусить мати здорові молоді подружжя, молодих батьків, які будуть виховувати належно наступне покоління. Тоді маємо надію. Дітей треба виховувати. Подумайте, як Господь Бог дав, що значить, збудувати хату вистачить один архітектор. Збудувати машину вистачить один інженер. Виховувати дітей має пара, батько і мати. Дві особи, які мають виховувати наступне покоління. А тих батьків треба належно підготовити.
І не, значить, тут треба дуже попрацювати. Значить, не можна легковажно, легкодушно. А залюбилися, помираєтеся, знаєте робити, не знаєте робити, що робити, Бог з вами. Ну-ну. Ми повинні застановлятися над тим, як належно підготовити молодих людей, хлопця, дівчину, до подружнього життя, до сімейного життя.
Дуже вам дякую.